П'яте вересня. Вівторок. Мій дім буде названий домом молитви. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. Матвія двадцять один, дванадцять. Двори храму були заповнені жертовними тваринами – вівцями, волами, голубами. Ревіння волів, бекання овечок і туркотіння голубів перекривали голоси торговців, які пропонували гостям, що прийшли на свято Пасхи, тварин і птахів за найвищими цінами для принесення їх у жертву. Ісус наголосив: «Написано: Мій дім названий домом молитви. Ви ж робите його печерою розбійників» Матвія двадцять один, тринадцять. Цей учинок Христа мав глибоке значення, значно глибше, ніж здавалося очевидцям. Подолавши страх, який щойно охопив їхні винуваті душі від могутніх слів Христа, священники та фарисеї повернулися до храму. Вони не навернулися і навіть не упокорилися, а вирішили кинути виклик Христові, вимагаючи від нього пояснень з приводу того, якою владою він вигнав їх із храмових дворів. Наблизившись до храму, вони побачили, що за їхньої відсутності була звершена чудова робота. До хворих і тих, хто був при смерті, повернулося здоров'я. Це здивувало священників і фарисеїв, однак вони не відмовилися від свого впертого невір'я і твердо вирішили віддати Христа на смерть. А разом із ним і Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Вожді Ізраїлю знали, що люди віритимуть Христові, доки серед них житиме той, хто воскрес із мертвих його силою. Звершені Христом чудеса були розраховані на те, щоб переконати всіх щирих людей. Однак фарисеям докази вже не були потрібні. Вони планували підготувати народ відкинути і осудити Спасителя. Кожний новий доказ лише зміцнював їх у неприйнятті Христа. Керівники не бажали, щоб Ісус і далі звершував свої дивовижні діла, подавав людям приклад свого благословенного самовідданого життя, виявляв до них ніжне співчуття, якого не було в їхньому житті. Христос виконував доручення свого Отця. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Давайте звертати увагу на ті чудеса, які робить Христос у нашому житті, щоб не бути як жорстокосердні фарисеї.